Ну, хези. Так. Пазли. Ну, от пазли, звісно, це мій фасон. <laughs> Я тільки такі можу складати. Да, вони якісні, але попадалось нам декілька пазлів, і там, ну, дружина склала їх, але не було всієї кількості. Типу, в одному не хватало трьох кусочків, а в іншому не хватало одного кусочка. І, типу, в принципі, весь процес то пройдений, все складено, але дружина каже, є невеличкий осадок, трішки не завершено. Я це дивлюсь і якийсь це з Діснея, щось дуже знакоме з дитинства картинка, якийсь, типу, дитячий серіал чи кіно, щось таке. Грязне, треш просто. Я не знаю, чи вам видно, але добро. Плюсик, але сумнівний. Давайте 50 гривень зарахуємо. Збитково, але зарахуємо так. Так, блін, після таких грязних рук тут щось в чохлику. Ауч. Блесна. Знаєте, просто в такому чохлику, хто дивиться кожного в цю розпаковку, попадаються дрони. <laughs> Лише б тут були дрони. Так. Коротше, якісь отакі дивні блесна. Отакі. І я так поняв, коротше, вони тут отак сложені, їх тут багато. Давайте їх порахую. Зіп-пакетик собі залишу, а ці прямо сюди так викладу. Але їх тут прям, ну, потрібно сортувати, як тобі потрібно, це має робити вже господар. І вони мені не потрібні. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 штук. Ну, в такому комплекті 16 штук з таким чохлом, я думаю, гривень 400. До речі, прям такий, ну, покраще, ніж в дронові. В дрон він такий прям м'якенький, а це прям цупкий, твердий, прикольний чохлик. Гривень 400 можемо за нього дати. Часи ще й досі йдуть. <laughs> Так, і остання розпаковка. Розпаковка не остання, посилка остання. Ой, а тут у нас прям багато всього. Ніфіга собі. Раз, два,